Добрий день, шановні майстри. Життя триває, з'являються нові інструменти, і до вашої уваги зовсім новий акумуляторний кутовий гравер від компанії Fixtool. Звісно, Fixtool його назвали Pomogator, і ви знаєте, що він досить поширений, вже багато досвіду по його експлуатації. Був мережевий, зараз ще додався акумуляторний. Я зараз коротенько, як тільки можу, я, на жаль, не можу коротенько, трохи розповім про акумуляторний, його конкурента е- і, звісно, е- співставлю з мережевим, що ви бачили, чи вартує його купляти, чи не вартує. Звісно, це залежить від електрики, від зручності, від багатьох факторів. І ціна також не, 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 не маленький фактор. Дивіться, ось він постачається в такому комплекті. В комплект входить кейс, сам помагатор, бачите, тут написано Fixtool, ну, його вже так по-іншому е, назвали, кутовий гравер, уже по-людськи, бачите, вже серійний номер з'явився у мене, номер третій. Вказані короткі характеристики від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч обертів. Е, двісті ватт звідки взялось. Ну, ви ж розумієте, це видумана цифра, в акумуляторних не е, пишуть такі цифри. Але якщо взяти на обертах е, номінальних, оцей дає вісімдесят ватт. Відповідно, можете розраховувати, що акумуляторний буде приблизно стільки ж. Я не вірю, що е, тут може бути якась більша цифра. Е, в комплекті два акумулятори, написано на них чотири міліампер годин. Написано чотири. Зарядка, відповідно, є тисяча п'ятсот. Ну, це вона буде приблизно заряджати дві з половиною години. дві з половиною години. Бачите? тисяча п'ятсот міліампер. Відповідно, є кожух уже в комплекті, рідний заводський. В комплекті ось такі три струбцинки будуть. Перехідничок, струбцина на шість міліметрів, запасний, я вам розповім, для чого це запасна деталь, і ключі. Ну і такі площадочки, це для того, щоб щось наклеювати сюди, абразивні якісь матеріали різного діаметра і гумова така. Ну і тут перехідничок також ще додатковий є. І болти, болт для кріплення дисків. Так, почнемо. З чого почнемо? Почнемо з самого гравера. Ви давайте по ергономіці. Ну, <laughs> справа в тому, що, як на мене, оцей вага цього акумулятора і задня частина, вона получилась габаритна, велика. І мені особисто, ну, треба звикнути або тримати міцну руку, бо він Тягне назад. Е, бачите, яка болванка. Я би сюди поставив хоча б двохамперні акумулятори, бо чотирьохамперний він заважкий. Хоча ж це буде недовго е, працювати. Є регулювання обертів. Якщо ми включимо, ми бачимо, що воно єле-єле маслає. Е, я так розумію, що вони зробили тут високий діапазон від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч. Е, в попереднику, я так розумію, було приблизно від тисячі до п'ятнадцяти тисяч обертів за хвилиною. Ну, для чого це впливає? Звісно, десь щось делікатно шліфувати на малих обертах – це саме те. Е, так, коли ми тримаємо, е, ну, тримати, звісно, треба не там, де йдуть воздуховоди, а тут, виходить, де б ти не схватився, кругом хватаєш, треба так, ні, ось тут, якщо схватив, оці воздуховоди залишаються, або тримати біля, біля редуктора, але це ще незручніше, бо буде перевантаження. Кнопочка включення, регулювання. Ох, просто унікальне. Вони сюди ще й плавний пуск зробили. Умнічки. Е, так, що я хочу сказати. Цей вже має досвід. Подивіться, як вони по-інакшому зробили е, сам вихід. Тут уже зручно цеплятися ключом. Ви бачите, тут зовсім по-інакшому зроблено. Але тут же треба сюди, перед тим як вставляти, треба сюди накрутити перехідничок, а потім уже в перехідничок вставляти цангу. Ну, як на мене, це такі собі рішення, тому що чим більше оцих з'єднань, тим більше вероятність, що з'явиться люфт. Тут же цанга вкручувалась безпосередньо один раз. Без перехідничка. Для чого цей перехідничок зробили? Чесно кажучи, не знаю. Вони щось змінили. Теоретично воно однаково. Для чого це було міняти, для мене незрозуміло. Ну, може, постачальник якось часом розповість, чому ви змінили. В комплекті йде цанга на шість міліметрів. На шість. Для чого шість міліметрів? Чесно кажучи, у мене, ну, от, наприклад, я думав, може коронку якусь під дриль, але коронки вісім міліметрів. Постачальник каже, що є ось такі подовжувачі, вони з, з цим стрижнем, який ну, під шість міліметрів. Але це у мене такого немає, тому що рідко хто питає. Майстру, плиточнику, відповідно, вистачає ось такої голови для роботи. Так, і відповідно, і черепашку так само е, треба закрутити спочатку перехідничок оцей, А потім уже закрутити черепашку. Ну, ось така конструкція. По диску. Диск, відповідно, треба закрутити цей же перехідничок, вставити. Щось у мене не виходить. Тут дуже мілка різьба, і треба дуже акуратно, щоб попадати прямо. А, і потім же болтом вставляєте сюди диск, там посадочне місце, вакуумного спікання вони всі е, залазять. Якщо у вас буде е, батерфляй, то треба його трошки розточити. І оцей болт, він не простий болт. Подивіться, він закінчується ось таким посадочним місцем. Тому диск ставиться на оце посадочне місце і не бовтається. Ви поставили, закрутили і працюєте. Так, в комплекті ключі. Так, тепер переходимо до акумуляторів. Акумулятори, вони чотириамперні, показника зарядки не мають. І по вазі, якщо їх порівнювати з, ну, з брендовими акумуляторами, вони легше чомусь. Отут чотири ампера і тут чотири ампера, <laughs> але вони чомусь, ну, мабуть, нові технології у китайців, що ці чотири ампери легше, ніж брендові чотири ампери. Та ні, скоріше всього, просто тут ємність менше. Трошки збрехали, але це традиційно все ж таки там є, є ємність, вони ж не зовсім е, пусті. Так, по- по- подивилися, що добре, що це звичайні китайські акумулятори, які підходять до дуже багатьох технік. Дивіться, ось віброприсоска від Stark. Все працює від цього акумулятора. Шиджинг працює. Топвей також вдівається. Звісно, принципово це посадочне місце від Макіти, але чомусь у Макіти є захист. Цей акумулятор не буде працювати в Макіти, але якщо ви з Макіти вставите в, е, в помагатор, то цей помагатор буде працювати. Тому постачальник е, може е, постачати тільки саму тушку. Якщо весь комплект шість з половиною тисяч гривень з двома акумуляторами, зарядним пристроєм е, і з оцим набором, то е, сама тушка буде коштувати три з половиною тисячі, три дев'ятсот. Плюс оцей набор також буде в наявності. Ну, у кого є макіта, у кого є акумулятори, можете скористатися. Що можна окремо купляти? Які вилізли недоліки цього інструмента? Якщо у Проксона Більше виходить з ладу е, сам якір, е, тому що його перевантажують, е, як не можна перевантажувати, то тут більше виходить сам редуктор з ладу. Тому оцей редуктор, він міняється, і можна за дві тисячі гривень купити у постачальника новий ремонт, редуктор, тому що його відремонтувати, ну, як на мене, нереально. Можливо, хтось і зможе, але я не рекомендую втрачати час. Ви більше грошей заробите, якщо ви поміняєте просто сам редуктор. Звісно, на цей помагатор існують ще делікатні е, редуктори, ось такі. Вони, їх зручно тримати, подивіться, яке воно дуже якісно зроблено. Е, але е, ці редуктори треба використовувати до суперделікатних робіт. Ну, не по плитці, хлопці, не по плитці. До якихось специфічних робіт, куди не підлізе оцей великий редуктор. Бо він, бачите, все ж таки у Проксона він менший. У Проксона можна використовувати менші диски, ну, щоб врізати ту саму величину е, плитки. Так, тепер порівняю, ну, конкурент який? Конкурент акумуляторний Проксон. Якщо ви подивитесь, звісно, ви бачите, що ергономіка у Проксона, оця гума зручна, ну просто фантастично краще. Але потужність все ж таки це дванадцять вольт, і тут два і шість ампер години, а це вже двадцять один вольт і чотири ампера. Все ж таки тут буде довше працювати. Ну і, звісно, і потужніше. Що хочу зазначити, це Китай, в китайському виконанні і сам е, помагатор, і акумулятори. Проксон – це німці і Нідерланди. У німців збирається сам корпус, а акумулятор постачається з Нідерландів. Ви часто бачили <laughs> продукцію з Нідерландів? Ось подивіться. Ось так працює і виключається. А давайте включимо, як працює. Ну, я вже включав, але де воно там включається? Ось кнопка. Ну, як на мене, досить тихо, досить тихо працює. Так, що я хочу ще е, відповісти. Подивіться, що можна додатково купляти. Що купляють найчастіше. Тут є кожухи, але, звісно, у нас є Вегран. Ви знаєте цього майстра, цього виробника, який постійно щось налагоджує, якийсь зап-, якесь виробництво. От зараз у нього з'явилися ось такі кожухи. Подивіться, як він якісно, швидко одягається і забезпечує, що саме головне він забезпечує. Він забезпечує, якщо ви поставите диск, а особливо самі найкращі диски це е, е, Butterfly, а Butterfly Зараз я покажу. Хвилиночку. Воно ж все з досвіду, все з досвіду. Коли Василь працював з батерфляєм, батерфляй він досить хрупкий. Якщо він впадає, попадає на якісь нерівності, якась вібрація йде, він розсипається. І треба працювати обов'язково в окулярах і бажано працювати з кожухом, щоб вас кожух захистив від розльоту, особливо в очі, щоб не попали. Диски, наприклад, PROXXON, Dremel або звичайні китайські диски, звісно, у них ресурс менший. Ну, приблизно, я думаю, в два рази менше, але вони безпечніше. Він повністю тут метал, і на металі є напилення, і ви його не, він не розвалиться у вас. Можливо, якісь часточки малесенькі будуть від, можуть відлітати і від плитки, але не такі величезні, як у батерфляя. Тому дуже обережно працювати з батерфляєм. Це найкращий диск, але будьте обережні. Звісно, можна купляти е, ще багато всяких приналежностей. Можна купляти е, тросики додаткові до е, граверів, е, можна черепашки, все дуже багато, але це вже зовсім інша тема. Тому звертайтесь до мене, надам консультації. Мою думку ви завжди почуєте, де я роблю порівняння граверів і всієї техніки. Звісно, ми завжди запрошуємо майстрів, щоб спробувати різати, бо тільки коли ріжеш, тоді розумієш, наскільки він якісно чи неякісно працює. Але це все не головне. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів. Я вже сьогодні, вчора я направив тринадцять пташок умиротворення, це Еф Пі Ві дрони десятки, і вже я поставив на фронт вісімдесят дронів камікадзе, щоб зменшити чисельність окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати Зе Се У. Слава Україні!